12 квітня 2015 року, у час Великодніх свят, коли вся церква святкувала Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, котрий подарував надію на вічне життя всьому людству, полум'я знищило вщенть храм Успіння Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату у селі Снігурівка Лановецького району Тернопільської області. Ми переконані, що кожного християнина прикро вразила звістка про те, що у нашому селі згорів столітній храм. Нелегка доля видалась йому, адже будувався у часи воєнного лихоліття Першої світової, зазнав поневірянь у часи Другої війни минулого століття, зневажали та гнобили його більшовицькі покидьки. Та церква вижила, адже парафіяльна громада була спрагла храму. Навіть коли тодішня ворожа влада не дозволяла священникам здійснювати богослужіння, люди самі збирались біля зачинених церковних воріт та здійснювали службу. І церква відродилась, постала прекрасним, оновленим, відремонтованим і, головне, духовно величним храмом. Церква була святим місцем, куди ми ходили, щоб відкрити свою душу і серце Богові, очиститися, отримати благословення на світлі помисли і гідні діла. З відчуттям великого душевного піднесення переступали поріг рідної церкви і відразу ставали співучасниками служби Божої. Кожен вірянин відчував тут благодатну дію аури, намоленої щирими молитвами великої кількості людей впродовж багатьох років. Серцем і душею сприймали слова священника і промовляли молитви такої знаної і величної божественної літургії. Голос священника та мелодія хорального співу ширився в церковному просторі, створюючи неповторну урочистість релігійного обряду. Богослужіння впроваджувало нас у світ святості, наближало до Бога. Душа наповнювалася любов'ю і радістю, серце спокоєм, свідомість Божою мудрістю, а помисли сягали небесних висот, налаштовуючи нас до більшої любові до Бога. На жаль, сталося лихо. Зайнялося полум'я, вогонь знищив храм. Гарячими сльозами до землі стікали розплавлені дзвони. Врятувати вдалося мало що з церковного начиння. Пожежа була надто стрімкою. Ця пожежа стала найбільшою трагедією для невеличкої сільської громади, якій і належав храм. Оговтавшись від горя, парафіяни вирішили відновлювати храм. Та за нинішніх умов це зробити було нелегко. Ми звертаємось ще раз до усіх краян, земляків, котрих доля розкидала далеко по світах, Допоможіть відновити церкву.
Ридала святиня, як мати стара, горіла і корчилась в муках, вогонь випікав її очі ясні, вона ж не подала ні звуку. Горіла церквиця, горіла дзвіниця, добро і прокляття сплелися, гріхи забивали, гріхи танцювали, Господь же ридав і молився. Горіла церквиця, горіла дзвіниця, і падали, плавились дзвони, лежали і тихо ридали в куточку, сльозами вмивались ікони, сльозами вмивались ікони. Горіли ікони, горіли хрести, горіло причастя і сповідь. Хтось крикнув: «Помилуй», та пізно було, палала духовність і совість. Горіла церквиця, горіла дзвіниця, добро і прокляття сплелися, гріхи забивали, гріхи танцювали, Господь же ридав і молився. Горіла церквиця, горіла дзвіниця, і падали, плавились дзвони, лежали і тихо ридали в куточку, сльозами вмивались ікони, сльозами Ікони. Над згарищем плакало ціле село, де будем тепер ми молитись, то ворог лукавий чинив гріх і зло, без храму як будемо жити. Згоріла церквиця, згоріла дзвіниця, добро і прокляття сплелися, гріхи запливали, гріхи танцювали, Господь же ридав і молився. Згоріла церквиця, згоріла дзвіниця, і падали, плавили дзвони, лежали тихо, ридали в куточку, сльозами вмивались ікони, сльозами вмивались ікони. Будуємо разом новий Божий храм, пречиста хай благословляє, сам Бог допоможе, подасть руку нам, і слава Господня засяє, і слава Господня засяє, і слава Господня засяє.
Минув рік, як сталася пожежа в нашому селі, як ми втратили нашу святиню, втратили храм, який був для нас і колискою, і спасінням, і духовним окормленням, всім, що є в житті православного християнина. Минув рік, і з розпачу і відчаю ми маємо надію.
В нинішній день я хочу сказати слова вдячності громадам села Снігурівка та Манево, які не тільки вистояли, а спільно будують зараз святиню, нову колиску для дітей та внуків, місце, де будуть духовно зростати християни нашої громади. Найкращі слова вдячності хотів би висловити найперше тим, від кого ми отримали не просто допомогу, а силу духу від нашого правлячого архиерея владики Нестора та вірених йому громад парафій області, які кожен, вділяючи частинку свого, дали нам можливість збудувати храм для тимчасового служіння, капличку, яку ми маємо зараз і де приносимо служби. Велику вдячність складаю і голові агрофірми Осипу Амброзовичу Гасюку, який повсякчас надає допомогу при будові нашого храму, нашому депутату Михайлу Йосиповичу Головку, який приєднався і допомагає нам будувати святиню. Найкращі слова вдячності нашим виходцям із села, пану Євгену Ярмошевичу з його родиною, Стефанії Яворській, жителям Лановеччини Василю Гаричу, Юрію Георгійовичу Кравчуку. Найкращі слова вдячності отцю Віктору Квасу, нашому виходцю, який подарував проект майбутнього храму для нашого села, Оксані Тимофієвій та Зіні Григорівні Вітрук, пану Василю Хомінцю, який був головою обласної ради і доклався до будови нашого храму. Щира вам вдячність, дорогі люди, за допомогу нам, за той подвиг Симеона Киринейського, який допоміг Спасителю нести хрест його. Так само ви підставили своє плече нашій громаді, щоб ми свою святиню якнайшвидше збудували. Зичимо всім добрих благ, Господніх благословінь, і нехай вас обминає всяке лихо від громади села Снігурівка, настоятель храму отець Іван Борис. Слава Ісусу Христу!